Добрий ранок! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Чим будемо займатися в цьому році, так це розведенням полуниці. В минулому році я замовляла полуницю сорта Азія. Дуже вона мені сподобалася по рекомендації, так я її не куштувала на смак, але так її говорять, що вона дуже солодка, рання полуниця. В минулому році я купила не чималу партію, мабуть, двісті штук полуниці, посадила в різних ділянках свого, ну, в своєму дворі. І практично нічого в мене не вийшло, вона е, кругом загинула. Загинула, не знаю чому. Варіанта є два: або посуха, або під'їв той, котрий хрущ. У мене лишилося на різних діляночках декілька кущиків. Як то кажуть, я рекомендую те, що я зробила, не покладайте рук, все буде добре. І отут, в цьому місці, там, де максимально їй комфортно, я її всю сюди пересадила. От чотири кущики полунички Азії в мене лишилося. Я вже не замовляю в цьому році полуницю, буду розмножувати свою. Вона відплодоносила. Така вона молоденька полуничка. Відплодоносила, цвітоноси лишилися. Я їх прибираю і чекаю, поки вона кине вуса. Оця вже вуса кинула. А тут цвітонос приберемо, щоб не тягнув енергію. А тут уже масово пішли вуса. Тут уже ось один вус в земельку пішов вкорінюватися. Чим я їм допомагаю, так це я їх присипаю земелькою, щоб стимулювати утворення корінчиків. Азію я не граюся, щоб вона вкорінювалася сама. Отут вкорінювала кущик і тут. Оцей кущик просто так пальчиком до земельки і земелькою прикидаю, грудочкою придавлю і прийду полью водички. Дам їм водички, щоб швидше йшло укорінювання.
Хай тут собі заростає, я їй даю дозвіл заростати. Потім все, що буде на розсаду, все викопаю і перенесу на постійне місце. У мене є ще одна земельна ділянка, та, яка плодоносить. Там зовсім інш, по-іншому я буду поступати, тому що вона плодоносила в цьому році, на наступний рік вона також буде плодоносити. І мені незручно, коли буде на площі укорінюватися полуничка, коли будуть оця куча цих молоденьких пагінчиків. Там я поступаю зовсім іншим чином. Оці всі пагінчики, оці молоді, оці отакі, я їх отут відриваю. Вибрала одну діляночку, на тій діляночці я їх сажу і поливаю. І притінила притіняючою сіткою, сорок п'яткою. І тоді мені буде вільно висапувати полуничку, не буде вона мені заважати при сапанні. Все, що має укорінитися, все буде укорінюватися на окремій земельній діляночці. Там я зможу її і підживити, і фосфорними добривами пройти, щоб покращити укорінювання. І потім, коли я вже буду мати бажання пересадити її на постійне місце, мені буде набагато простіше це зробити. Я просто лопатою зайду, викопаю всю в ряд, витрусю і пересажу. Отак два методи розмноження полуниці. Ще є один метод – це укорінювати у стаканчики, але тоді потрібно постійно, щоденно проводити полив. Бо без щоденного полива будуть відростки гинути. Ці методи я видивилася на просторах інтернету і ними буду користуватися. Бо на наступний рік хочу розмножити свої сорти полуниці. Купувати не варіант, тому що не знаю, що з цього вийде. Вже ці полуниці я бачила, як вона плодоносить, я куштувала ягоду, я впевнена в тому, що я буду садити. А придбати в торгівельній мережі може бути кіт в мішку і получитися не зовсім те, що хочеться. От така полуничка. Так що всім гарного, мирного дня. Всім до побачення. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Ставте лайчики. До скорої зустрічі. Поїду на дачі. Друга ця в мене площа із полуничкою на дачі. Поїду на дачі, я вам повністю покажу, як вкорінюється моя полуничка. Всім пока-пока.